Одеса, Привоз. Щось у вас риба якась негарна, бліда. А що ви хочете, мадам? Встала в морі сьогодні рано, таки не встигла нафарбуватися. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один сусід зустрів іншого і каже йому: «Слухай, Костю, я вчора бачив, як твоя дружина вранці вийшла з воріт і пішла наліво». Та, це вона на роботу. А позавчора вранці вона вийшла з воріт і пішла праворуч. Справді? А ось це вже вона пішла наліво. Дзвінок на мобільний. Хлопець. Алло, добрий день, це вас турбує з Ощадбанку. Ви замовляли у нас банківську картку поштою. Ми надіслали її ще місяць тому. Ви отримали її? Так. А ви плануєте нею користуватися? Так, я нею якраз зараз і користуюся. Не розумію, але ж картка ще не активована, а я нею скло в машині чищу. Господи, чому ж так багато правил і законів, яких потрібно дотримуватися? Неможливо дотримуватися всього і нічого не порушити, залишаючись безгрішним. Голос із небес. Я вам дав тільки 10 заповідей. Кримінальний кодекс ви придумали собі самі. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Іспит в інституті з аналітичної геометрії. Після того, як студент нудно пробубонів відповідь на білет, списану з підручника під партою, викладач, потираючи руки від нетерпіння, ставить студенту додаткове запитання. Ось вам, голубчику, рівняння прямої і координати точки на площині. Скажіть мені, чи проходить ця пряма через цю точку? Проходить, абсолютно не думаючи, відповідає студент. Як проходить? Тут же підскакує від обурення викладач. Повз! Майже без паузи продовжує студент. Тож відповів одразу на два додаткових запитання і отримав своє відмінно. Дозвольте поцікавитися, скільки у вас до мене було чоловіків? Та знаєте, ви перший ідіот, який взяв талончик до гінеколога. У старого льотчика запитують, як він у такому віці ще літає. Він пояснює, що його, мовляв, так і так дружина привозить в аеропорт, передає штурману, а той його вже до літака веде, садить у крісло пілота і все, як то кажуть, чекаємо на виліт. Далі нічого складного. Ручку газу вперед, літак у повітрі, вмикаємо автопілот і спати. Курс штурман прокладе, так що все норм. Посадка трохи складніша. Вимикаємо автопілот, беремо штурвал, і щойно другий пілот каже штурману: «Зараз цей старий лапоть нас усіх відправить на той світ», плавно добираємо штурвал на себе. Якщо навчити доньку готувати, прибирати квартиру і пояснити, що в цьому житті їй ніхто нічого не винен, то комусь дуже сильно пощастить із дружиною. А чи варто так старатися для абсолютно незнайомої тобі людини?
Одна газета провела опитування, у чому різниця між політиками і злодіями. Одна відповідь привернула увагу редакції. Шановна редакція, я багато думав над вашим запитанням і дійшов висновку, що різниця між політиками і злодіями така, що перших обираємо ми, а другі обирають нас. З повагою, Лев Берман. Редакція відповіла: Дорогий пане Берман, ми вирішили нагородити вас річною підпискою на нашу газету за вашу геніальну відповідь, тому що ви були єдиним, хто знайшов різницю між політиками і злодіями. У єврейській філософії точаться великі суперечки, коли починається життя. Єврейські мами, здебільшого, вважають, що зародок не може вважатися життєздатним, поки він не закінчив медінститут або консерваторію. Фітнес-центр. Немолодий банкір намагається зганяти вагу під керівництвом персонального тренера. У зал заходить неймовірна блондинка. Банкір, оглядаючи довгий ряд тренажерів, запитує тренера: «Томе, яким із цих тренажерів мені краще скористатися, щоб привернути її увагу?» Я б краще порекомендував вам банкомат у холі, сер. Сайт знайомств. Ким ти працюєш? Я кандидат математичних наук, викладаю в університеті. А скільки ти важиш? Вгадай, цього тижня я схудла на 1 кілограм, що становить 2% від моєї ваги. Ну все, все, я пожартував щодо університету. Двоє чоловіків мирно рибалять поруч на березі міської річки. Мостом неподалік рухається похоронна процесія. Один чоловік встає, знімає кепку, схиляє голову і хреститься. Другого зворушив його жест. Рідко у наш час побачиш таку добру людину. У вас, мабуть, дуже чуйна і добра душа. Перший чоловік. А як інакше? Це ж як-не-як моя теща. 80-ті роки. Зустрічаються якось два одесити. Ісаку, чому ти такий сумний? Мене зняли з посади першого секретаря райкому партії. Як же це сталося? Та якась сволота донесла, що я таки безпартійний. Військова кафедра. На теоретичних заняттях майор диктує курсантам завдання. Отже, записуйте. Літак за добу налітав 100 годин. Пауза. Трохи подумавши. Ні, чекайте, 100 забагато. 50 годин. Зустрічаються два колишні однокласники, нині 70-річні. Ну, як живеш? Та я все життя заробляв гроші, грошей повно, але тепер я розумію, що щастя зовсім не в них. Через рік знову зустріч. Цього разу багатий веде під руку молоду струнку красуню. Познайомся, моя дружина. Слухай, як тобі це вдалося? Я, чесно кажучи, збрехав їй про власний вік. Тобто, я сказав, що мені 86.
Прийшов чоловік на прийом до лікаря і скаржиться. Знаєте, лікарю, останнім часом усі кажуть, що я мовчу. Ось, наприклад, учора на весіллі був, дійшла до мене черга молодих вітати. Ну, встав я, промову сказав, випив, сів, усе як годиться. А додому прийшов, мені дружина заявляє: ти що це такий дивний? Встав сьогодні, помовчав, випив і сів. Лікарю, ну порадьте, що ж мені робити? Лікар, закінчуючи щось писати, піднімає очі на хворого і запитує: ну, і довго ви, шановний, мовчати будете? Як думаєш, який штучний інтелект зрештою переможе? Найспритніший, найрозумніший чи найерудованіший? Переможе той, який частіше за інших прочинатиме відповідь фразами «Чудове, круте запитання розумної людини. Так дуже тонко підмітив саму суть проблеми. Буде важко, але я намагатимуся допомогти». Підсудний. Що ж все-таки штовхнуло вас на пограбування ювелірного магазину? Та ось просто на вітрині було так заманливо написано «Панове, не прогавте свій шанс». Випробовують новий літак в аеродинамічній трубі. 5 випробувань, 5 разів у літака відвалюються крила. Кращі уми, досвідчені конструктори не знають, що робити. Хтось каже: покличемо умільця дядька Петра з п'ятого цеху, він щось придумає. Дядько Петро приходить, дивиться і дає висновок. У місці кріплення крил до фюзеляжу потрібно просвердлити дірки. Ніхто не вірить, але діватися нікуди, і свердлять. Випробування на відмінно. Дядько Петро на прес-конференції. Я це ще на туалетному папері помітив, там, де дірки, ніколи не рветься. Двоє військових, наш і американський, розмовляють, діляться життєвим досвідом. Наш. А от якщо ти подвиг здійсниш, що тобі дадуть? Американський. Пентхаус, почесне звання, орден, гроші. А якщо простіший, менш героїчний вчинок? Ну, те ж саме, але без пентхауса. А якщо іще простіший, поменше грошей і медаль. Ну, холєра, а взагалі найпростіший вчинок? Просто медальку. Тобто, я так розумію, про почесну грамоту ви взагалі нічого не знаєте. Вечірня електричка. У переповнений вагон влазить хлопець із барабаном на шиї. Весело оглянувши втомлених і похмурих пасажирів, він дзвінко кричить: «Ну що, панове, по десяточці, по двадцяточці, чи починаємо нашу гучну концертну програму?» Рабінович розповідає Кацману. Сьогодні до мене прийшла моя дочка Рівка і сказала, що вона хоче, щоб я негайно вигнав її з дому, здав їй кімнату студентам, відключив її від свого рахунку її кредитну картку, видалив зі списку контактів її номер телефону, а так само викреслив її з заповіту. Що, ось так прямо так і сказала?
Ну, не зовсім так, трохи коротше. Тату, це мій наречений, його звуть Мустафа Хусейн. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У трамваї один пасажир заїка звертається до іншого. Ви виходите не на наступній. Той мовчить. Коли перший пасажир вийшов, усі інші пасажири обурено накинулися на другого. Вам що, було важко відповісти? Я не хотів получити по морді. Почув сьогодні таку розмову в книжковому магазині. Покупець. Невже ви думаєте, що детектив із назвою «Перукар-убивця» буде комусь цікаво читати, якщо все зрозуміло з назви? Продавець, розкривши книгу, читає анотацію. На всесвітньому з'їзді зібралося 2000 перукарів. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Адміністратор готелю каже клієнту: якщо ви мені не доведете, що це ваша дружина, я не зможу поселити вас разом в одному номері. А якщо вам вдасться довести, що це не моя дружина, я буду вам вдячний всю решту свого життя.